От і закінчилася наша маленька відпустка у Кракові. Ми з чоловіком прожили тут кілька дуже теплих днів, і ось настав момент прощання. Він повертається в Туреччину, а я їду в інше польське місто до подруги, яку не бачила цілих 7 років. Прокинулась сьогодні я із змішаними почуттями, бо розлучатися завжди важко. Ми часто змушені бути на відстані, бо я живу на дві країни, і це супер як непросто. Але в цьому дні також є маленька позитивна радість. Коли ми заселялися в готель, на нашому вікні голубка висиджувала яєчка. І сьогодні, в день нашого від'їзду, з'явилося маленьке пташенятко. Ось така маленька зворушлива деталь. Приїхали мої друзі, ми ще трохи провели часу всі разом, трішки погуляли по Кракову, а далі час прощатися з чоловіком. Вдячна йому за його безмежне розуміння і терпіння. Ще не поїхала, а вже починаю сумувати. Далі ми рушили в дорогу, і наступні 2 дні я проведу у своєї подруги, після чого поїду додому відновлювати свій режим тренувань у залі. І взагалі в мене стільки планів, коли я приїду в Україну. Я щось таке придумала, але про все розповім згодом. Єдине, що скажу, що це буде наступний важливий етап до трансформації свого тіла. І тут я не про пластичні операції говорю, а лише про спорт і харчування. Одним словом, слідкуйте. Скоро усе побачите.